Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Поранені шістнадцятирічна дівчинка та тринадцятирічний хлопчик, пошкоджені приватні будинки і інфраструктурний об'єкт. Такі наслідки масованої атаки росіян шахедами на Запоріжжя в ніч проти понеділка. Докладніше про це готова розповісти наша колега Єва Миронова. Вона з нами вже на прямому зв'язку. Єво, вітаємо тебе. Яка в тебе є інформація на цей момент?
Вітаю, колеги. Так, дійсно, близько двох десятків ворожих шахедів атакували Запоріжжя цієї ночі. Десь о пів на дванадцятої ночі почалась атака на Заводський район. Повітряна тривога тривала майже шість годин. Тут поруйновані біля десятка будинків приватного сектору на одній із вулиць, там, де ми зараз знаходимось, і два об'єкти інфраструктури. Також по цій вулиці було поранено хлопчика тринадцятирічного, як кажуть нам у військовій адміністрації. Зараз дитина в стабільному стані, йому надана медична допомога. Давайте послухаємо коментар місцевої жительки.
Сильно взрыв был. У меня двое детей, одной.
Дуже сильний вибух був. У мене двоє дітей, всі злякалися. Усі спимо в одній кімнаті, маленькій, на тому боці. А тут у мене всі вікна повилітали, бачите? От дивіться, раз, два, три. Три вікна та кухня. Все вилетіло. Ми якраз сиділи на кухні і полетіли шибки. В нас полетіло скло. Все сумно, все дуже погано.
Путин, сука.
А зараз тут місцевим жителям комунальні служби, а також волонтери надають всю необхідну допомогу, в тому числі і тимчасові матеріали, щоб тимчасово полагодити свої будинки. Колеги?
Єво, скажи, будь ласка, чи є внаслідок сьогоднішньої атаки такі запоріжці, які залишилися без житла, і загалом як питання розселення таких жителів вирішується в Запоріжжі?
Саме внаслідок цієї атаки таких запоріжців немає, ну але можу сказати, що справа в тому, що ворожі масовані атаки як шахедами, так і кабами приблизно з середини вересня цього року призвели до того, що Запоріжжя вимушено розміщувати в тимчасових прихистках не лише переселенців, а й інших е, е, містян, е, місцевих жителів Запоріжжя. Е, так, за останні два місяці ми маємо більше дев'ятисот пошкоджених ворожими обстрілами багатоповерхівок і близько двох тисяч будинків приватного сектору.
В міськраді зазначають, що основна маса потерпілих все ж таки шукають свої варіанти вирішення цих, цих проблем, наприклад, розселення у родичів або люди винаймають квартири. Але все ж таки за останні два місяці близько десяти запоріжців скористалися саме послугами місцевих шелтерів. Давайте далі послухаємо коментар секретарки міськради Регіни Харченко.
Люди, які потребують, до прикладу, особливої медичної допомоги або особливого догляду, це, до прикладу, люди більш старшого віку, люди з інвалідностями, то ми можемо їх розміщати в наші геріатричні центри. І також в нас є ряд благодійних організацій, суб'єктів надання соціальних послуг, які також допомагають таким людям і навіть займаються евакуацією з складних регіонів України і надалі створюють відповідні умови, щоб людина відправилась до більш безпечного місця проживання.
В Запоріжжі наразі працює сімнадцять державних шелтерів чи так званих муніципальних, точніше десять муніципальних і сімнадцять приватних шелтерів, які безкоштовно надають допомогу людям і розселяють їх у себе. Один з запорізьких фондів з початку повномасштабної війни займається евакуацією людей, якраз відкрив у березні цього року такий шелтер. Наразі там живуть двадцять сім мешканців. Це, як правило, люди похилого віку чи люди, які потребують особливу, особливої медичної допомоги, евакуйовані з прифронтових територій різних напрямків, від Запорізького до Донецького і Луганського. Тут в шелтері працюють близько десяти працівників, більшість з них – це санітари, які надають медичну допомогу постояльцям. Тут є всі умови для тимчасового перебування, від безкоштовного харчування до ліків. Одна з засновниць шелтера каже, що окрім прихистку постраждалим людям також допомагають відновити і документи, які були втрачені. Давайте послухаємо пряму мову далі.
Наш фонд е, спочатку повномасштабки е, займається саме евакуацією. І е, виникла дуже велика проблема, що не всі люди можуть поїхати з нами сразу. От. І ті люди, котрі не можуть поїхати сразу, то есть їм потрібно відновлення документів, їм потрібно загранпаспорт і, і так далі. І вони не можуть сразу поїхати, тому виникло велике питання. Ми займаємося ще координацією по шелтерам.
Приехала одиннадцатого сентября.
Приїхала одинадцятого вересня, ми приїхали шестеро людей.
Мы приехали шесть человек, сюда половина, а потом еще в каком-то оставили переехали.
Сюди половина, а потім ще у якийсь шелтер поїхала інша половина людей.
Ну, у нас здесь дуже добре, цікаво жити.
Ну, у нас тут дуже добре, цікаво жити. Годують, перуть нам, душ приймаємо, вода гаряча, все.
Кормлять, стирають нам, душ принимаем, вода горячая, все.
Ну, як у Бога за пазухою. Для пенсіонерів клас, але вдома краще, а його немає.
Как у Бога за пазухой. Для пенсионеров.
Директорка шелтера і волонтери, які працюють там, кажуть, що дуже хочуть розширити приміщення, щоб надалі була змога приймати ще більше людей, які потребують розселення. На жаль, зараз ситуація в Запоріжжі показує, що така необхідність може виникнути. І, як зазначають в міськраді, зараз Запоріжжя має більше двохсот місць для розселення людей, які того потребують. Але зазначають, що шелтер – це лише тимчасовий прихисток. Передаю вам слово, колеги. Наразі в мене все.